Всім привіт! Ось іще одне відео, друге. Сьогодні ми поговоримо про те, як зробити сніданок корисним і енергетично зарядженим. Якщо ви хочете почуватися бадьорим весь день, дивіться це відео до кінця. Тема сьогоднішнього відео – секрети здорового сніданку для енергії на весь день. Чому ж сніданок такий важливий? Часто люди пропускають сніданок або їдять, їдять що-небудь на ходу. Але це дуже погано для шлунку. Чи знали ви, що правильне, правильний сніданок він покращує концентрацію, дає енергію та навіть допомагає підтримувати здорову вагу? У відео я поділюся три, трьома швидкими рецептами та кількома лайфхаками, які допоможуть вам харчуватися правильно зранку. Почнемо з основи здорового сніданку. Щоб сніданок дійсно давав енергію, він має містити три важливі компоненти. І це білки, корисні жири та повільні вуглеводи. Білки – це такі як яйця, сир, йогурт, горіхи, заряджають енергією. Корисні жири, такі як авокадо, горіхи, оливкова олія, для гарного, для гарної роботи мозку. А повільні вуглеводи, такі як каша, цільнозерновий хліб або фрукти, забезпечують стабільний рівень цукру в крові. От чого краще уникати, це солодких пластівців, білих булок і тому подібне. Зараз я з вами поділюся трьома простими ідеями для сніданку, які ви можете приготувати буквально за декілька хвилин. І перший наш такий рецепт – це вівсянка з фруктами. Це дуже просто, заливаєте вівсянку молоком, або ви, якщо ви не їсте молоко, водою звичайною, додаєте банан, додаєте горіхи та ложечку меду. І ось вам ідеальний варіант для енергії зранку. Другий рецепт дуже простий. Омлет з овочами. Збиваєте яйці, додаєте улюблені, е, свої улюблені овочі і трохи сиру для смаку. І маєте смачний і поживний сніданок. Останній рецепт – це грецький йогурт із медом та чіа. Просто змішуємо всі ці інгредієнти, в натуральний йогурт змішуємо з медом, з чіа та маємо дуже швидкий та дуже корисний сніданок. Обіцяла кілька порад, які допоможуть зробити ваш сніданок простим та кориснішим. Такий лайфхак – це готуйте сніданок заздалегідь. Тобто можна зробити собі з вечора, підготувати собі вівсянку, підготувати або яйця, або е, щось покласти на стіл. Тобто так, щоб воно зразу вам кидалося в очі, вам було легше вже зранку це приготувати. Пийте склянку води перед сніданком. Коли ви прокинулися, краще взяти тепленьку водичку, випити, це буде для вашого шлунку найідеальніше. І е, це допомагає вашому організму прокинутися. Ще один такий лайфхак – просто додавати більше овочів. Чи це омлет, чи це у тост, чи це у кашу, будь-що ви їсте, додавайте багато овочів.
Все, тепер ви знаєте, як зробити свій сніданок корисним і смачним, і дуже швидко. Спробуйте ці рецепти та напишіть у коментарях, який вам подобається найбільше. Або напишіть, що ви зазвичай любите їсти зранку. Всім до зустрічі, па-па!